Який кущ троянд. Боже, який високий. Я навіть в ботанічному саду такого не бачила. Це сорт такий, чи це просто його не підрізали? Це я до себе приїхала. Біля свого дома. Клас. Вони такі велетні, ух, такі кольори. Чи можна пройти, чи не можна? Я акуратно, поки тут ще нічого не виросло. Ой, які красиві, клас. Уже відцвітають трошки. І на одному кущі різні. Більш насичений колір, більш яскравий. А ну, зараз, підождіть. Сумочку візьму, другу руку. Клас. Трошечки відцвітають. А ось які, дивіться, боже. Це щось у мене таке було. Такого цвета босоножки. Да, такі замші. Божья коровка, где твои детки? <laughs> Или как там, я не помню. Полети на небко, а там твои детки <laughs> кушают котлетки. Боже, детский сад, да? Ну, що я можу зробити, якщо я така проста людина? Ні, ну я можу бути така, що хрен підійдеш до мене, звісно. Але мені не подобається <laughs> такий стан, такий варіант поведінки. А ось які, дивіться, ось, я акуратна, люди, я акуратна. Червоні, ой, клас. Я кажу, в нашому житті єдине щастя — це перше. Діти, жінки, вони прикрашають цей світ. Діти, жінки і квіти. Поки що на цьому зупинюсь. Клас. Ой, молодці, молодці. Не то, що біля нас там, на лівому березі. Ледацюги. Ну, я ж казала, я посадила, вони все вирвали з корнями. Собаки такі.